Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо цікаві новини з України для українців, які знаходяться як в Україні, так і за кордоном. Підтримайте це відео лайком. Дякую всім. Погнали! По-перше, військовий омбудсмен Решетилова чітко повідомляє, що в Україні між вибором загинути на війні або сісти на кілька років у в'язницю, люди частіше роблять вибір на користь відсидіти у в'язниці. Не знаю, чи це взагалі потребує, скажімо так, якихось пояснень, так, і чому Решетилова так цьому дивується. Чому люди вибирають відсидіти пару років у в'язниці і вийти, а не піти і загинути на війні. Ну, типу, як для мене, тут вибір е, максимально очевидний. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. По-друге, е, є зараз в нас заява бійця третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення ен ге у «Рубіж» Владислава е, Первухіна, який заявляє, що Росія на сьогоднішній день піднімає абсолютно всі ресурси, які тільки може, і використовує іноземних найманців як гарматне м'ясо е- на війні. Так? Він наголосив, що російські війська не використовують найманців в тилу, їх кидають в першу лінію наступу без резервів та будь-якої підготовки. Росіяни не будуть використовувати найманців на тилових посадах. Вони, звісно ж, йдуть першими, йдуть на амбразуру. Їм потрібно гарматне м'ясо, яким вони закидають наші окопи, наших бійців. То, звісно, що найманці – це найкращий варіант. Тут питання не про гарматне м'ясо навіть, а тут питання про використання, власне, добровольців, так і найманців з інших країн, тобто іноземців. В Україні це питання, в тому числі і народними депутатами, піднімається вже, ну, більше року так точно. Чи просунулось кудись це е, далі від е, звичайних обговорень? Звісно, що ні. Бо е, є чудові приклади, так, найманців з Мексики, там, з Колумбії, з інших країн, які залюбки приїдуть в Україну, якщо їх сюди привезти, так, і будуть е, якби воювати на фронті плюс-мінус за ті самі гроші, за які воюють і е, Украї... громадяни України. Але є одна велика різниця. По-перше, якщо б іноземний рекрутинг набирав більше популярності, так, і е, державна політика на системному рівні була б спрямована саме на іноземний рекрутинг, тоді не було б такого тиску саме на громадян України, працівники Т Ц К не, е, скоріш за все, не займались би бусифікацією. І е, навіть якщо порахувати, що е, потрібно витрачати гроші на те, щоб е, доставити, скажімо так, привезти в Україну цих найманців, це би було дешевше, ніж, е, знову ж таки, рекрутувати виключно українців, які мають е, високі, високу вірогідність, так, загинути на фронті. Бо е, нагадаю, що е, за кожного, ну, якби, за кожного загиблого військовослужбовця його сім'ї виплачується е, п'ятнадцять мільйонів гривень. У випадку з іноземцями цієї історії не було би, і в такому випадку державне, ну, якби, державні витрати були б на порядок нижчими. Питання завжди залишається актуальним, чому ніхто далі не просуває і не продовжує займатися саме іноземним рекрутингом. В чому тут проблема? Бо є ж досить багато різних актуальних успішних кейсів по рекрутації саме цих добровольців. Це дуже часто є люди, які знають, як поводитися зі зброєю, люди, які мають або військовий досвід, або досвід там служби в поліції. От. І чому держава не дивиться в ту сторону, так? При тому, що в нас менший мобілізаційний ресурс, ніж в Україні, ніж в Росії. І при цьому росіяни по максимуму використовують якби, е, цю історію. Навіть якщо взяти до уваги найманців з Куби або найманців з е, Північної Кореї. Так? Чому так відбувається? Що навіть росіяни намагаються якось вберегти е, своїх людей, а в Україні, так, замістивши їх, е, власне, іноземцями, а в Україні чомусь ця історія якогось системного масового характеру не набуває. Питання до вас, питання відкрите. Далі, детектив НАБУ Руслан е, Магамедрасулов, який, власне, був декілька місяців сидів у СІЗО, заявив, що Міндіч не ключова фігура в реалізації корупційних схем в Енергоатомі та оборонці. Я ніколи не вважав, що Міндіч є ключовою фігурою в реалізації всіх цих проєктів. Це просто неможливо з погляду масштабу і механіки виконання. А хто ж тоді міг цим займатися? Звісно, що пан Руслан не повідомив, але, е, можливо, е, в найближчому майбутньому нам відкриється якась правда. Далі. Путін має намір захопити всю Україну та повернути частини, е, та повернути частини Європи, які належали колишній Радянській імперії, навіть попри те, що переговорники прагнуть припинити війну. Рейтерс з посиланням на шість джерел, знайомих з американською розвідкою. Тобто американська розвідка, в свою чергу, також, я так розумію, дає інформацію Рейтерсу про те, що Росія хоче захопити всю Україну і хоче також захопити, я так розумію, країни Варшавського договору. Так? А це досить обширна частина Європейського Союзу, і, можливо, вони саме над цим і будуть працювати. Далі, Буданов е- давав інтерв'ю виступав точніше на форумі, сказав декілька цікавих речей, які я також хотів би розібрати. По-перше, ми критично залежні від США. І він також пояснив, що відбудеться, якщо Сполучені Штати Америки перестануть надавати розвіддані для України. Бо багато хто вже кричить про те, що от, нахрена нам Штати, у нас є Європа, ми будемо зі, ми будемо працювати з Європою, а Трамп хай йде до одного місця. Є такого багато, погодьтесь. Що говорить Буданов? Якщо відклю-, якщо відключити те, що йде у вигляді допомоги по оптичній зйомці, це мінус приблизно сімнадцять відсотків по радіолокаційній розвідці. Близько сорок шість відсотків. Ага, по оптичній зйомці це сімнадцять відсотків, по радіолокаційній сорок шість відсотків втрати. Так? Це важко, але не критично. Критично буде, якщо ухвалять політичне рішення і заблокують контракти, я так розумію, з компаніями, які надають супутникові знімки. Тоді ми майже падаємо до нуля, тобто жодної інформації розвідувальної в Україні не буде. За його словами, ще один напрям критичної залежності – це системи раннього оповіщення про балістичну загрозу. В інших аспектах розвідки України переважно спирається на власні можливості. Отак. Тобто бачимо, що європейської розвідки як такої в принципі немає, бо я так розумію, що Європі розвідку також забезпечують Сполучені Штати Америки. Тому е, замінити, скажімо так, американські розвіддані на сьогоднішній день просто немає чим. Далі, Буданов також заявляє, що Р Ф може бути готова до прямої агресії проти країн Балтії вже в дві тисячі двадцять сьомому році. Росія переглянула свої плани щодо можливої прямої агресії проти Європи та скоротила термін підготовки з дві тисячі тридцятого до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це заявив начальник ГУРМО Кирило Буданов. За його словами, йдеться саме про країни Балтії, і в разі реалізації планів Р Ф ці території можуть опинитися під окупацією. Для того, щоб імперія, а вони бачать себе саме як імперія, розвивалась, ти завжди маєш кудись рухатись для розширення свого впливу та території. Лишається тільки Захід, який в їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, кволий і нерішучий. Також е, було ще декілька заяв. По-перше, Буданов сказав, що Україна сама провалила е, свою мобілізаційну політику, в першу чергу в плані інформаційному, але тут хочеться також додати, що і в плані е, закриття кордонів і використання е, сили, так, протизаконної сили, антиконституційної сили з боку Т Ц К по, е, власне, мобілізації цивільних громадян. Далі. Щодо можливого миру в обмін на території, Буданов заявив, що є принциповим противником будь-яких територіальних поступок. Про переговори США і Росії, за інформацією української розвідки, сторони обговорюють спільне освоєння арктичного шельфу. Роль Північної Кореї не зменшилась. Постачання боєприпасів тривають, зокрема була чергова поставка.
Також він повідомляє, що близько восьми з половиною тисяч військових з кількох бригад спецпризначення К Н Д Р перебувають в Росії, і їх діяльність обмежується е, участю артиле... в артилерійських ударах по прикордонню та роботою з Б П Л А в межах обміну бойовим досвідом. Е, от, близько тисячі військових К Н Д Р перебувають в Курській області Р Ф. Тобто бачимо, що, знову ж таки, повертаючись до питання використання іноземних військ, навіть Росія, в якої мобілізаційний ресурс в п'ять разів більший, ніж в Україні, використовує іноземних найманців. А Україна цього не робить. Не робить на системному рівні. Е, що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати, друзі. Бажаю всім, як завжди, гарного дня. До зустрічі!